Три, два, один, старт! Бурхливі оплески, любі друзі! Khust Half Marathon розпочато!
Уже всьоме Хуст став центром бігового руху України, приймаючи Khust Half Marathon. Цьогоріч подія об'єднала не лише любителів спорту, а й професійних атлетів. Адже разом із напівмарафоном тут відбувся чемпіонат України з бігу по шосе. Близько 1000 учасників з різних міст, професій та вікових категорій вийшли на старт, щоб перевірити свої сили, випробувати витривалість і зробити добру справу, підтримати Збройні сили України.
Цього року також у рамках нашого заходу буде проводитися чемпіонат України з дистанції на півмарафон і дистанції 10 кілометрів. На всіх дистанціях разом з дітьми, чемпіонатом України і дорослими маємо майже 1000 учасників. Це рекордна кількість для нас. Благодійна мета. Збирали на гексакоптери «Кіндрат». Всього їх буде 168 передано для бригади птахів Мадяра на загальну суму більше 5 мільйонів гривень. Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити і проводити такі заходи. Дякуємо волонтерам, партнерам, обласній військовій адміністрації, міській раді за те, що підтримують наші заходи. Приїжджайте в Хуст, займайтеся спортом і будьте здорові.
Забіг воїнів вперше в програмі змагань. У ньому взяли участь 22 військових і ветеранів, які отримали поранення під час бойових дій. Дистанція 100 метрів стала для них символом незламності, сили духу та віри в перемогу.
Так, перше ми взяли командою участь в марафоні КС «Гладіатор», яка створена в Закарпатській області, в місті Ужгород. Ну, я не біжав, я йшов, тому що в мене така ситуація, що бігти не можу, а пройшов марафон. Ми будемо Закарпатську область представляти на всеукраїнських і надіємося командою поїхати на міжнародні змагання.
Кожен спортсмен отримав незабутні враження від забігу, а глядачі зустріли фінішерів бурхливими оплесками та словами вдячності.
Дуже подобається траса, і дійсно вона схожа на Тенеріфе, бо гори, все. І як завжди, погода дуже змінна, бо тут рельєф такий. Дуже дякую організаторам, дуже класний старт, я дуже переживала їхати, бо холодно ще все. Ми в Одесі привикли, вже там на пляжі загораємо, там все. Взагалі не очікувала, бо в нас це був взагалі забіг, як ми думали, що це тренування, але дуже кортілося виконати саме КМС, бо типу я виконала КМС там, але я ж не можу його оформити, бо це не входить в перелік легкої федерації легкої атлетики України. Тому саме безпосередньо хотілося отримати бажаний результат.
Хочу подякувати в першу чергу організаторам за крутий захід. Ну, в умовах таких, як в нас зараз країна перебуває, це така віддушина і можливість трошечки перевести думки в позитивне русло. Тому організацією я задоволений. Ну, дуже гарне місце, я вперше в Хусті, тому ну, насправді дуже гарна локація, ідеальна траса. Там були невеличкі підйомчики, два буквально, але в цілому траса просто чудова.
Це друга моя десятка по шосе в кар'єрі. Траса досить хороша, бігуча, багато місць бігли з горочки, тому мені сподобалось.
Тому що у нас зараз на годиннику рівно 10:00.
Я очікував на призові місця, хотів бути першим, але чи знав, чи ні, то звісно, що не знав, але робив все для цього по трасі, по дистанції.
Khust Half Marathon 2025 став не лише спортивним святом, а й масштабною благодійною ініціативою. Завдяки стартовим внескам учасників, підтримці спонсорів та благодійному фонду за розвиток нашого міста вдалося зібрати рекордну кількість гексакоптерів – 168. Усі вони будуть передані українським військовим для виконання бойових завдань.
Ціль цього заходу спочатку була збирати кошти для тих людей, хто важкохворі, а потім вже під час повномасштабного вторгнення всі кошти збираються на потреби Збройних сил України. А це дрони, це автомобілі, різні потреби, які потрібно було, які від нас просили Збройні сили, хлопці, ми купляли і передавали. Я хочу відзначити тут всіх, особливо організаторів. В рамках цього благодійного фонду відбуваються 4 забіги по різних містах. Це Мукачево, Ужгород і потім завершальний буде марафон в Хусті. І переможець отримує особливу медаль за це все. Ця традиція триває досить давно. Мені подобається те, що інші місця Закарпаття переймають цю естафету, і це дуже класно. Військова адміністрація бере участь у всіх майже марафонах, які проводяться в Закарпатті.
Дякуємо і оплески Оксані за прекрасну розминочку. Любі друзі, поки що вас попросимо залишатися на своїх місцях, адже у нас через одну хвилиночку розпочнеться забіг воїнів, тому я попрошу обернутися до них обличчям, підняти ручки і бурхливо поаплодувати.
Так, я особисто це підтримую. Мої заступники, хлопці, також там Василь Іванчо, мій перший заступник, от, бере участь. Це для нас важливо, щоб ми своїм прикладом показали, що це треба підтримувати.
Оплески – це наша гордість.
Дуже гарно започаткована закарпатський мейджор, так званий. Це Transcarpathian Grand Run 2025. Медаль ви, сподіваюся, мали можливість побачити. Умови участі в ньому наступні. Це обов'язково участь у фінальному марафоні 42,2 км, який відбудеться 19 жовтня. Обов'язкова участь в одному з трьох напівмарафонів. Це сьогоднішній, Ужгородський, який відбудеться 12 квітня, Мукачівський, на вибір один з трьох, або всі три, будь ласка, і дві дистанції по 10 кілометрів. Сподіваємося, що таких Людей, які пройдуть оці всі чотири дистанції, виконують цей норматив, буде багато.
Любі друзі, аж п'ятеро учасників дуже хорошим темпом.
І ми сподіваємося, що ми зможемо серед них знайти і переможців.
Один вімкнув режим флеш, оплески бурхливі!
Khust Half Marathon вкотре довів, що біг – це не просто спорт, а спосіб згуртувати людей, підтримати тих, хто цього потребує, та наблизити перемогу України. Організатори вже планують наступний захід і сподіваються, що у наступному році подія збере ще більше учасників, рекордів і благодійної допомоги для захисників.